Ну що, друзі, всім привіт-привіт. Знову, знову в лісі під вечір, ну це не можна пропустити. Поки пройшли в нас такі дощі, ви бачили в попередньому відео, хто дивився, тому треба за грибками наблюдати. І от я тільки заходжу, ще й п'яти хвилин не пройшло. Диви який. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ох ти, який товстоногий. О. О. Так, зараз я його почищу. Подивлюся, чи є ще. Диви, оце такий почин. М? О, який боровик. Білий, гри... Білий грибок. Чудовий. Тут його під'їли, а так він, в принципі, нормальний. Все, чищу, шукаю ще. Ай да красень, ай да красень. Так, друзяки, тепер я вам покажу, як реально ростуть білі гриби боровики. Отут іде дорога, і тут он така от дубова поросль. Диви, при самій дорозі. От дорога і от гриб. О! Бороже, брудний який. Брудний так, чистить.
Це любиме місце їхнє. Це понад, понад дорогою вони тут завжди росли.
Конечно. Далі, далі йдемо. Ну це просто взагалі козарлюга. Це не гриб. Я думаю, таке ви якось уже відмітите. Принаймні палець догори. Диви який.
Шапка інтересна така.
Та яка тут. У-ху-ху-ху-ху. Оце. Оце козак, да? А ну на сонце, давай я сюди. Ти подиви, який гриб. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце так гриб. Ой, чистить. Так, а ми, як кажуть, не вимикаємося, прямуємо далі. Прямуємо далі, то що тут ще є чим вас здивувати. І під кленом, так, зараз до мене телефонуйте, виб'ю. Бо я вибачаюсь, що нас так грубо перервали. Перенаберемо, бо поки в нас тут є от такий от гриб. О-хо-хо-хо-хо-хо. Ти подиви, які після дощу пішли білі гриби. Просто під кленом. От такий красень. Ну що, ви готові до продовження цього свята? Тоді, як кажуть, дивимось далі. От такий от. О-хо-хо-хо-хо-хо. Диви, яка пара гарнючих, класнючих грибів. Кладемо їх тут. Так от. І десь тут ще один був козачок. А де? Я вже... А вже... Ну тут прям десь шикарний був. Та йоли-пали, диви, гриба загубив. А, от. То я пам'ятаю, що десь тут він був. Диви, як вам, друзяки, такий екземпляр. М?
Все якось знімаємо одним, одним кадром, тому що тут... Боже, який він тверденний, я вам скажу.
А що ти викручуєш, а не ріжеш?
Того, що правильно викручувати. <laughs> Це якась постійна, постійна, яка постійні спори. Бачите, кажуть, люди зрізають, а я викручую. Боже, ну це взагалі... Він просто тверденний. Ідеально чистий. Чистимо гриби і прямуємо далі. Це просто казкові гриби. І заслуговують в будь-якому випадку вподобайки. Шукаємо ще. Ну що, друзяки, ви готові подивитися самого красивого гриба в цьому сезоні, який знаходився? Ой, ну це на мою, кажуть, мою суб'єктивну точку зору. Для мене це самий красивий гриб. Ви подивіться, який боровик. Ай-яй-яй-яй-яй, просто роздивіться його з усіх сторін. Це просто фантастика. Це не гриб, а якийсь, не знаю, витвір мистецтва. Ох! Ох! А чистий, а ідеальний, а форма, а розмір, а колір. Просто фантастика. Не сидіть вдома, бо ми позабираємо всі гриби. <laughs> Ні, це ми показуємо, які гриби ростуть, щоб, як кажуть, вас була цікавість заглянути у свій дубовий ліс. Ось така от краса. Ось така от природа тут красива. Вихід з лісу, абсолютно он вільна від дерев ділянка. І що ми, друзяки? Прямуємо, прямуємо, прямуємо і диви який. Оце так писанка. Та ти що? Оце так писанка. Забираємо. А тверденний. Ой, такий хрум. Хрум. Диви, який красень. Ай-яй-яй-яй, давайте сонце, щоб його на нього посвітило, щоб на нього було, можна було обдивитися, який молоденький, свіженький, запашний грибок. О, такий от білий гриб. Чудово, чистимо і дивимося ще. А тут у нас дорога. І при дорозі, дивіться, при самій, при самій дорозі. О, така от малеча. Така от пара.
А я зайця була знайшла.
От такі.
Живого?
Да, да, тільки поскакав.
Тут всі катаються, ходять і не помічають, що ростуть отакі гриби. О, така от краса. Але нехай сидить. Ми прямуємо далі.
Ну, це місто хороше. Тут
А так само тут при самій дорозі.
любиме місто.
А тут стежки, люди ходять по стежках. І от диви, тільки ростуть. Ну це просто маринадний варіант. Ай-яй-яй-яй-яй. Диви, вже якийсь жук в нього хоче залізти.
А ну йди, броді. Диви, яка бочка. Просто кругляш. А тверденний, вони зараз реально ці всі гриби чисті, да?
Ну, наверное, да.
Чистяки просто, чистяки.
Да.
Ой, шукаємо ще, це просто фантастика.
Да, це можна маринувати даже. Готовий прямо.
Ну, то вони всі на мариновку підуть.
Прямо весь
Шукаємо ще.
кадр йшло, що,
О, то це воно тільки мінуса.
що не можна.
Отут всі на цих квадроциклах катаються.
Да, зараз ідемо.
Як же вони набридли.
Не можна людині, не можна людині відпочити, не можна.
А тут от у нас диви який грибок. Ой, це, ну це маринадний гриб. Він такий твердий, як камінь.
От красава.
Все, забираємо і прямуємо. Маринадний шикарний гриб. Оце так бомба.
Ну, сейчас подожди.
Недалеко відійшли від того маленького попереднього. І тут, друзяки, диви, як вони замасковані. Ти от його побачиш, тому що тут ще отак падає сонце, там десь на лист, там десь на лист. І диви, я думаю, що він тут буде не маленький. Там вам на камеру навіть не зовсім чітко видно. А нам тут попробуй. Ой, тут ще він з землею тільки-тільки свіжак. Я думаю, вранці тут люди походили. Ох, та ти що, який козак. Вранці люди походили. А тепер от вони підростають. Під вечір вони от почали. А всі вони тверденні, я вам скажу. Твердющі, прям капець. Оце так якісні гриби пішли. Ой, запах просто фантастичний. Бажаю вам так само знаходити отакі чудові гриби. От після дощу можна сказати, що вони поперли. Я впевнений, що тут уже вранці було чимало грибників. Аби тут, як кажуть, не було, то ми б взагалі ще більше б зібрали. Отакі от красені, отакі от красені. Отак от, бачите, після дощу і після вже грибників, тому що ми ходимо вже, скажімо так, під вечір. Фух, після грибників, які виростають маленькі грибки. Я впевнений, що ті, о, вранці вони вже були зібрані. А це зараз, як кажуть, росте такий денно-вечірній такий от слой грибків. Бачите, такі боровички? Ай-яй-яй-яй, які красені. Так, один. І зараз зазвичай вони так ростуть от попарно. Дивіться, які молоденькі. В більшій траві то ти їх, в принципі, не помітиш, тому що трава велика і грибки не зовсім то й помітно. А тут якраз, кажу, знову так от з краю. З краю, там, де бачите, дубки. Так, що там у мене камера підглючує. О, там типу гукають, типу цей. О, такі от красені знаходяться. Чистимо їх і прямуємо далі. Шикардос. Оце такі гриби ми полюбляємо. Оце наш формат. Отакі от красені. Ну що, друзяки, оце, що ви розуміли, стоїмо тут балакам, бачите, які грибки тільки-тільки вилазять. Да, вони вже під'їдені трошки.
Там чорно нож, ножка то.
Ой, який цей дивний гриб. Дивись, комар. Фу. Зараз ми його все почистимо. Але подивіться, який він дивний. Шапка дуже така от мініатюрна, а нога в нього товста, да?
Тримайте.
І рядом вже, і рядом вже показано, на цьому місці тільки що вирізали, і ще один стоїть.
Да-да, само собою, диви, отут. О, такі от гриби. Вони реально, диви, не відпускають. Вони. Але треба придивлятися. Треба придивлятися, тому що, мабуть, грибники вже вранці походили, правильно?
Да, не в траві.
І залишилися такі невеличкі. Ну як невеличкі? Коли в руку взяв, то він, в принципі, має нормальний розмір.
Їх не дуже видно.
Але ж плюс трава, плюс листя, тому то буває тільки одні шапки видні. Ну що, ходимо ще. Отакі прекрасні гриби.
Да.
Па-бам!
Ні, ну тут велике чого видно було гарно.
Ну, то великий гарно було, а цих то не.
Хорошо було. Ну, ну ніхто не, ніхто, ніхто тут не проходив.
Тому треба дивитися, треба дивитися, будемо дивитися. Після доща сьогодні реально прекрасна погода. Не спекотно, десь плюс-мінус двадцять три градуси. Такий вітерець, комарів трохи розганяє. А тут я вже поставив свою паличку. Це значить що? Це значить отакий грибок, то сенсу немає залишати. Він, в принципі, не такий малий, тому що вони дуже швидко червіють. Якщо більше гриб, то він... Ні, ну цей такий твердий. Дуже швидко на них нападають черв'яки. От тому я кажу, от такий гриб прекрасно може піти в суп. Я кажу, на що нам типу, його залишати? А тут ще диви яка. А яка бочка. Подивіться, друзяки. Який красень. Так, травичку чуть сюди, вон на сонці як виграє. Ай-яй-яй, яка лялька. Оп. Але що я говорив? Оце дивіться, чуть-чуть от більшенький грибок, я отут уже чую, що він уже такий м'якенький. Я вже не буду вам показувати, як їх перебираю, повірте мені, що всі вони почищені, всі вони красиві і доглянуті <laughs> після мого збору. Чудово, тут такі от знайшов два грибка. І так само, от бачите, на виході, скажімо так, там, де закінчується ліс, от на цій лінії. Зараз я помітив, що от після дощу вони от виходять на от такі от частинки. Так що не тільки в лісі дивіться, а дивіться і понад краєм дубових дерев. Шукаємо ще. І отут іде дорога, буквально метра чотири. Ну, вона камера віддаляє, то воно, можливо, не так видно, як потрібно. І тут, диви який. Ну, це, скажімо, великий грибок. О!
Тут раніше в цьому місці багато було.
Да.
Що ти кажеш?
Диви, який гарний. Ще, ще й листок до нього приклеївся.
Ось о! Де комаров, десь я пару штук, пару штук, пару, пару днів назад їх не було комаров, да?
Фух, але ком... тільки-тільки присядеш, комарі вже одразу дубасять.
Мало було, а зараз опять троє.
А, ну, після дощу їх буде багато.
Да.
О, такі от гриби. Знову, як кажуть, ми в компанії все тут в лісі зустрічаємося, як кажуть, як магнітом прив'язані. Ну що, прямуємо далі. Отакі от гриби.
Да.
Шукаємо ще. Дорога, дорога, дорога.
Вітер такий собі дує. А ми отут біля дороги що? Збираємо гриби. Диви, який красень. Як вам, друзяки, такі гриби? Подобаються? Вважаєте їх нормальними такими? Можна їх показувати? Диви, яка бочка, це просто бочка. Боже, ну а запах це, це просто щось з чимось. Так, а давайте полізли сюди чуть далі. О! Бачите грибка? О, тут ще такий як маленький. Диви який. А, біля нього диви ще один прап. Цей диви був прикритий. І це вже майже пропав. Бач, який грибок. А, ля-ля-ля-ля, такий м'який. А давайте цього побачимо. О, ні, це такий прохолодний, сидить тут собі в цьому. Диви, яка лялька. Ого, який твердий. Повірте мені, я вже просто не показую, як їх чищу, тому що нікому не цікаво. Краще показати гриб, де він росте, як він росте. От, в таких от чудових клен... кажу, клинах. Це якісь дуби чи клини, я не знаю. Тут такий просто якийсь сорт дуба. От тут він тільки росте, а більше його тут ніде нема. Ну що, шикарно. З цією бочкою отакі от грибки. Гарнюні. Глянемо ще. І ось, друзяки, чисто класичне грибне місце. Скільки раз я тут ходив. О, тут от впав такий величезний дуб. Не знаю, вона камера навіть не передає, просто наскільки це круте місце. Просто класика, де от можна картини писати з цього місця. І диви, хто у нас тут зустрічає? От такий от грибос. Травинку. Хоп, щоб не заважало в кадрі. Дивіться, який гарнючий. Ну це він уже, скажімо так. Опа. О, слимак, бачите, під'їв сидить. Під'їв слимак. Ну то окей, прикриємо слимака, хай не париться на сонці. От вони тут, диви скільки. Зараз я їх приберу. Але от такий от, фух, гриб. У нього тільки нога під'їдена. Тут, я думаю, десь до половини можна підчистити і буде абсолютно нормальний грибок. Хм. Мені всі гриби красиві, навіть цей. Хоча попередні були значно красивіші. Забираємо і прямуємо далі. Ех, полюбляю я, друзяки, так от з краю ходити. Тут от така от таке, от, скажімо так, лядо. Поставив рюкзак, значить що? Значить, у нас є грибок. Тут іде от ліс. І отут. Ви вже бачите його? Диви як. Диви який.
Але низ я чую тут м'якенько. От бачите тут, от десь по цю сторону, по сюди десь придеться його обрізати. Але тут не в тому фішка. А, да-да, низ м'якенький. Тут низ м'якенький. Але подивіться, який він чистий під шапкою. Просто чистоган. Ля! Ля який. Оце от красунчик. Чищу гриба і прямую далі. Ще є місця, які потрібно перевірити. Погнали. Так, цього разу довше прийшлось походити. Хвилин двадцять. То якесь напалене грибне місце тут не можна було знайти. От такий от грибаунд. Ох. Але з цієї сторони дивіться. Бачите, там видно, що чуть-чуть пробитий, але ніжка нормально вона така. Ну, тверді. Це видно, що от свіжі гриби, тільки такі от денні. Вранці, я думаю, що походили, позбирали, а це от виросли вже сюди от під вечір. Отакі от грибки. Чудово, ще плюс один отакий от красень. Ну, з цієї сторони отак, краще отак от показувати. Так, я думаю, багатьом більше подобається. Йдемо далі. Шикарний грибос. Продовжуємо нашу грибалку. Ну що, друзяки, знову сьогодні більшість таких грибів знаходиться з краю. Це вам такий промо-рекламний ролик, щоб ви не сиділи вдома. Як вам такий грибок? Як вам такий грибок? Це не гриб, це просто от він чуть-чуть видніється. Ой, який він, а він величезний. Ого! Ого! Ви бачили, скільки його було видно? От стілечки. Диви, який боровик. А твердющий. От я зараз його одного почищу і вам покажу якість. Так, вимикаємось, тому що в мене дві руки, в одній гриб, в іншій камера. Зараз почищу і вам покажу, що це за гриб. Ну от, шановні друзяки, отакий от гриб. Тут от він чуть-чуть так от видно, ну це, мабуть, від теплоти, типу тут, скажімо так, черв'яків на ньому не помітно. Так, просто вже вони і на вулиці парку, тому от тут є такі ніби-ніби пробої. І всі гриби сьогодні, ну, максимально чисті. Були там пару штук, де треба було там пів, пів, півноги зрізати. А так всі такі от красені. Ах, пахучі, так? Отакі гриби. Тому не сидіть вдома, а ходіть в ліс і збирайте, в кого є можливість. Ось такі от красені.
Ну, ми здаля подумали, що це білий, а це ж ніяк не білий. Ну ми вже сьогодні скільки знайшли? Да чимало, да? Їх. О, я їх не показую, але цього екземпляра хотів показати. Диви. Диви, яка решітка.
А він охотник.
Або він моховик.
А, пересідка така.
Да, на сонці. Краще на сонці показувати, бо воно. О, диви, який. Жовтий, чистенький, прекрасний. Ну, зазвичай білі, але от таку от гарного моховика також захотілося показати. От такий. Шукаємо ще, нам треба білі. Але й такі підуть. Так, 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 друзяко, такий от попередній цей. Помахайте рукою, ви ж збирали чи ні?
<laughs> Збирали.
Збирали, всі збирали. Ну і це якесь попереднє, ми ще ходимо в лісі, ну вже щоб не затягувати відео. Наступне якесь продовження будете дивитися в, в наступному відео. Тому що занадто вже багато знято матеріалу. Я думаю, достатньо поки що буде так. Тому що довгі ролики не всі дивляться, не всім цікаво. А ви от подивіться, які... Та, в принципі, ті, хто дивився, ви бачили, які сьогодні зустрічались гриби. Ми ще в лісі, ще шукаємо. Продовження буде, коли воно вийде, я не знаю. А сьогодні отакі от, отакі от боровики. Прям всі хороші, всі такі от сьогодні тверді після дощу, це просто фантастика. Просто фантастичні гриби. Так що не сидіть вдома, ідіть в ліс і збирайте. І не заздріть, бо буває пишуть, типу, де воно так. Просто потрібно вийти в ліс і зібрати. Так що всім па-па, щастя, здоров'я, всього найкращого. До наступних зустрічей. А ми ще походимо.